Всім добрий день! Сьогодні у нас таке буде відео, запитання. Зараз прям прикріплю. Дівчата мене в групі питають, що робити з малюками, які укорінили крупнолисної гортензії. Куди їх дівати, що з ними робити. Хоча вже відео було, але, як то кажуть, треба ще раз повторити, тому що зараз іменно той період, де треба кудись їх ховати, щось з ними робити. Це відео для новачків. Може, тих, хто знає, буде цікаво дивитися. Звати мене Лариса. Дякую, що ви зі мною на моєму YouTube каналі, ставите лайки і пишете коментарі. А саме головне, що ви підписані на мій YouTube канал. Всім вам дякую. Значить, таке було запитання. Наживцьовані маленькі саджанці крупнолисної гортензії, що з ними робити? Це у мене, ось, бачите, це у мене теж саджанці, але вони тут різні, і годувалі, і півгодувалі. А тут у мене всі, там воно цьогорічні, а тут оце у мене все малюки, бачите? Це у мене ці малюки, які наживцьовані мною були в липні місяці. Це літнє укорінення. І от бачите, вони в мене стоять в теплиці. Дівчата там запитували, стоять на вулиці, що з ними робити, заносити в приміщення. Дивіться, я дуже часто в цьому році показувала вам і наголошувала, що якщо у вас немає де зберігати малесенькі живці, отакі ось, такі живці, якщо у вас немає де зберігати, бачите, він наживцьований в липні місяці. Корнева в нього, ну не знаю, зараз я попробую витягти цю корневу, показати, яка тут корнева. Корнева тут, бачите, отака. Вона ще не заповнена, але вже ці, як кажуть, біленькі корінці є, але вона ще не заповнила весь горщик. Це горщик 0,33, і тяжко буде її перезимувати. Я просто в кожному, мені кажеться, коли розмовляю, розповідаю вам про малюків, я, мені кажеться, ну, завжди повторюю вам, що якщо у вас немає теплиці, я вам не рекомендую вирощувати, укорінювати крупнолисну гортензію влітку. Укорінюйте її весною, ну, багато укорінюйте, ну, щоб вам хватило її. Я розумію, що крупнолисна гортензія, коли відквітає на кінець, випускає багато дуже нових молодих пагонів, кущі гарні, матеріала багато, руки чешуться, і ви починаєте її крамсати і живцювати. На початку липня, цілий липень, вересень, до вересня, в серпні, бо, як то кажуть, гортензія кущі нарощує, пагони, дуже багато можна взяти живця з кожної гортензії. І, як то кажуть, всі цим займаються. Займатися можна живцювати крупнолисну гортензію круглий рік. Просто живцює її круглий рік. Вона, ну, спочатку зеленим живцюванням, потім гілками можна її живцювати. Як хочете, так і живцюйте. Але ж ви повинні пам'ятати, що вам треба їх десь зберігати. Ця гортензія повинна десь спати в зимовий період. І от показую вам, що корнева там не сильно наросла. І якщо ви зараз її, от, наприклад, берете цей саджанець, ось, маленький, дивіться, такий він, да? Берете його і заносите до себе додому. Я коли починала займатися крупнолисною гортензією, заносила додому, і що починається? Опалення включене, працює вдома, в будинку 22-20 градусів. Якщо її поставити на вікно, навіть якщо там прохолодно на тому вікні, то все одно йде тепло із будинку, і в неї починає закручуватися листя, листочки в неї спочатку починають оці нижні вітки відпадати, вони просто сохнуть і відпадають. Відпадають, відпадають, потім у неї остається тільки один чубчик. От, і, як правило, вона може просто засохнути, або вона взагалі не розвивається. Вона просто стоїть на місці. Я стільки раз бачила, що якщо вона стоїть у будинку в зимовий період, вона просто не розвивається. То лі вона полуспить, то лі вона не знаю. Ну, для неї дуже це такий сухе повітря, там нема вологи взагалі в будинку, і вона починає, от дивіться, бачите, вона в мене стоїть ось у парнику, дивіться, яка вона сочна, гарна, ну, взагалі, от, да? А в будинок зараз занеси її, все, вона починає сохнути і все. Я потім пробувала її переносити в ящики ці пластикові, накривала стеклом, ставила під лампи. Ну, я не бачила, що вона росла. Розумієте? От таке впечатлення в мене, що природа все одно, ну, сплячка, вона хоче спати. Навіть ця маленька. От навіть така маленька, вона хоче спати. Тому що я не знаю чому. І ви знаєте, моя порада вам, ну от просто, якщо у вас немає, і у вас отакі корінці, оце як у мене зараз, зараз її десь перетримайте, ну, на вулиці, а потім, ну, ложіть їй спати.
Але, ну, не всі виживуть. Повірте мені, виживуть не всі. У кого є парники, то просто ось вона в мене, наприклад, мої оці, да, ящики, вони в мене будуть стояти тут, ну, десь, навірно, до того часу, коли не буде мінус 10. Якщо, наприклад, по погоді буде мінус 10, то я цих малих, просто отак вони в мене в ящик, в ящик, в ящик, і я їх занесу в гараж. А зараз вони у мене будуть ще рости, вегетувати, ну, доки тут буде температура така плюс 8, плюс 10, для гортензії це просто прекрасно. Їм дуже багато тут повітря, тут влажність, і вони просто вегетують, вони наращують корневу систему. Вони, от дивлюся, вони мене навіть в осінь краще наросли, чим росли вони у мене там серпень, вересень. Вони, мені кажеться, зараз оце за пів жовтня, ну просто дивіться, які вони. Я їх поприщіпувала некоторі, і вони, от зараз покажу вам, і вони прищіпнуті, <clears throat> вони дуже гарно вже такі, ось дивіться, прищіпнула я їх, і вони вже тут, оце вже за жовтень вони так наросли, бачите? Їх можна ще раз прищіпнути, якщо не буде морозу, то тут буде в парнику десь до 10 градусів, і вони ще будуть вегетувати. Тільки вже похолодає, я ж кажу, мінус 10, я їх просто в ящик на ящик і поставлю просто в гараж, щоб вони трохи поспали, вони скинуть листя. Можна їх просто взагалі в парнику перетримувати і нічого не робити. Я просто їх, ну, тут от, оці в мене всі вони будуть в парнику, я їх нічого нікуди не буду дівати. Якщо буде така мінусова температура більше 10 градусів морозу, то я просто їх візьму і вкрию спанбондом. В два шари і все, і нічого не буде. А потім, як температура підніметься там, я відкрию спанбонд, і вони в мене тут будуть. Ну, я більше не хочу, ну, що ми зробили парник, тому що я теж живцюю і не хочу я більше їх внести в будинок. От слова зовсім. От слова зовсім. Тому я, наприклад, завжди говорю, і ви знаєте, що в мене правдивий канал, ніхто так вам не розповідає, як я, не показує вам погане, не показує, що не треба робити. Ніхто вам цього не показує, я не бачила. Всі показують тільки хороше, своє все хороше. Я вам показую і погане, і хороше. То я повторюю для новачків, що якщо немає умов, то не живцюйте. Зараз ми в своїй групі, там у мене закрита група приватна, ми там вчимося вирощувати, дівчата мої. От. Ми будемо починати живцювати десь у січні місяці. І будемо живцювати січень, лютий, березень і квітень. Хватить, слухайте.
Я покажу, як його, де брати матеріали, бо, будь ласка, живцюйте. У мене буде ще в травні живцювання дуже велике. Це тоді, коли вона почне пускати мої маточники, які великі, вони будуть вже потім на вулиці, почнуть вегетувати, і з них я буду брати багато матеріалу, але це буде травень і червень, і все. Мені більше не треба. У мене не производство, і це моє хобі, яке я просто займаюся і релаксую тут. Так само і дуже багато людей, які просто це собі зробили як хобі. От, наприклад, <laughs> як мені кажуть, да, в одних мужиків це рибалка, охота, а в мене гортензії, вирощування гортензій. Мені це подобається, я від цього получаю велике задоволення. Я бачу, як вони ростуть, я бачу, як вони ростуть по всій Україні, мої саджанці, і я просто кайфую від цього, розумієте? І робимо ми Україну квітучою. І буде в нас перемога, наша буде перемога, і буде в нас все добре. Просто треба витримати це все. Чогось у нас так заложено, що ми, українці, повинні це витримати, пережити і витримати. Так що, я думаю, відповіла на ваше запитання. Якщо у вас немає ні теплиці, якщо ви не хочете нести в будинок, то ви їх зараз тримаєте на вулиці до морозу, а потім просто несете їх десь в сарай, в темне місце, в холод, вони там скинуть у вас листочки, поскидають, і точно так же вони будуть спати. Просто будуть спати. Але перед тим обробіть їх від шкідників обов'язково. Особливо від кліща, від всякої гусіні. Обробіть їх. Все, і вони будуть спати. Якщо у вас корнева вже видно, коли ви перевертаєте саджанець, у вас видно корнева. Якщо у вас корневої не видно, якщо ви занесете їх в будинок, поставите на вікно, під лампи, я вам сказала вже попередньо, що буде з ними. Ви навіть якщо ви занесете їх десь в якусь там літню кухню, і вони там у вас будуть стояти в прохолоді, я такого не пробувала, не можу вам нічого сказати. Пробуйте. Але їм треба зараз вологість і прохолода до 15 градусів. Тому що при плюс 22 вони вже будуть сохнути у вас. Якщо у вас є таке місце, придумайте таке місце, щоб там було влажно.
Може, це буде веранда неотаплювана у вас, або там, я не знаю, щось придумайте таке. Доростіть їх хоча б ще в тій веранді, щоб там сонце було, вікна, щоб там ще було хоча б листопад і трошки, може, там грудня, а потім вони почнуть спати, ви їх потім занесете вже там в темне приміщення 0 плюс 5. Доростіть ще їх, щоб у вас корнєва показалася уже в торфі. Тому що якщо ви тільки-тільки укорінювали, їх треба доростити. Саженець виживає тільки тоді, коли в нього є коли він питає із торфа поживну речовину. Тому що якщо ця гортензія, вона, наприклад, буде спати, то вона, ви не думайте, що вона спить. Корнева працює і гортензія жива. А для того, щоб вона жила, їй треба корінь. Корнева їй потрібна, щоб вона за счет корневої. Якщо корневої немає, ну, то вона тоді і чахне. Так що, я думаю, я відповіла на ваше питання. Я вас дуже люблю. Дякую, що ви зі мною. Дивитеся мої відео до кінця. Ставите лайк. Якщо сподобалось це відео, напишіть коментар і поставте лайк. Таким чином ви продвигаєте мій YouTube канал. Вашими коментарями, вашими лайками мій YouTube завжди вам показує нове відео. Всіх вас люблю, обнімаю. Робимо Україну квітучою.